Так вже склалося, що суспільству в усі часи простіше було оминати табуйовані та складні теми, ніж обговорювати їх. Дівчата, які зараз завітають до нас, йдуть туди, куди зазвичай незручно, але вони нічого не бояться. У нас в гостях ведучі популярного YouTube-шоу «Ебаут» Яся Кравченко, Наті Гресько та Катерина Мотрич. Зустрічайте.
Please don't leave me in the morning. Tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Добрий день. Дуже рада бачити. Дуже приємно. Привіт, привіт, дівчата.
Please don't leave me in the morning. Tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Як у вас тепло.
Дуже раді вас бачити. Ви сьогодні майже Total Black. Да, це так домовленість така була.
Це коли ми не можемо домовитися, ми такі просто вдягнемося, як вдягнемось, і завжди вдягаємося в чорне.
<laughs>
Я наполовину з вами, дівчата.
Дякую.
Я сьогодні ні, але я була б рада бути з вами, тому що, ну, я не знаю, я за чорним трошки ховаюсь.
От так ви нас і розкусили. Страшно нам було, страшно. <laughs> От ми сховались.
<laughs> Дівчата, ну, я дуже рада вас бачити. Я не знаю, як часто ті, хто роблять своє шоу, ходять на інші шоу, чи ті, хто люблять розмови, ходять до розмови до інших, як це часто у вас відбувається. Але, ну, все одно це, мені здається, така, знаєте, зустріч двох форматів, бо ми виходимо на Ютубі, але на державному каналі, ви володарки свого простіру. Тому, ну, мені зазвичай цікаві ось такі співтворчість така. Дівчата, теми, які ви обговорюєте у вашому YouTube-шоу, останнім часом дуже змінились. З «Чому я не люблю свої груди» до «Чому українці не повертаються». Тобто ваш проект став з гостросексуального гостросоціальним. Я тут якби з вами, але ці ж питання наші особисті, такі дуже дрібні, можливо, вони нікуди не ділися. Що з ними робити?
Ми їх не залишили, ми просто заміксували. Тому що, ну, які часи, такі теми, але часи такі, що і гостросексуальні теми теж нікуди не зникли. Ми все ще живемо, комунікуємо з людьми, заводимо стосунки, розстаємося, сходимося, і треба про це говорити. Ми говоримо. Просто що міксуємо це разом з гостросоціальними темами.
Я ще бачила, що у вас в гостях були люди, яких ми дуже давно чекаємо, але вони ходять до вас, не до нас.
Не відчуваю заздрощів.
Це хто такі? Це хто такі?
Що?
Це хто такі?
Ну, от, наприклад, Слава Балбек,
Це хто такий Сергій, да?
Ага.
ще Оля Руднєва. Ми з ними в контакті нібито, але ми не можемо їх затягнути. Саня Терен, да, він тут вже прописався, можна сказати, в цьому шоу. Як ви обираєте гостей?
Дуже важливо, що ми часто робимо вибір між зірковістю, експертністю, але пропускаючи своїх гостей через, скажімо так, зашкварність. Тобто ми за те, щоб в країні формувався інститут репутації, і навіть якщо людина, яка може прийти, може нам принести плюс мільйон переглядів, але ми з нею не сходимось цінносно, вона не прийде в Ебаут.
Угу.
Тому Ебаут – це ще про репутацію.
Якщо, не знаю, що б таке сталося, що ви б запросили мене, про що б ми поговорили?
Так, про що ми поговорили?
В чому рівень експертності, Ляна, як ви думаєте?
Інститут репутації.
Інститут репутації пройдеш. А от з приводу того, на які теми готова говорити, це питання. Чи готова ти бути відвертою, максимально відвертою?
Тут питання в мене самої до себе. Чи готова, чи завжди я буваю відверта сама з собою? Ну, якби, не знаю, дівчата. Я не знаю, чесно, тому що, ну, ті території, на які ви заходите, я іноді відчуваю, що в мене нема ще такої готовності, і тут потрібна певна відвага. Тому що
Саме тому ми показуємо, що можемо говорити. Хоча нам насправді теж часто незручно.
Так.
Ну, от ми нещодавно писали випуск про секс, і ми сіли такі, о, якось невдобненько, оце...
А ми давно вже цього не робили просто. Да.
написали випуск про секс.
Так, ну ми там зайшли на цю соціальну територію, і якось так ми про війну, про реінтеграцію і всякі інші теми.
Ага.
І тут, що не подобається жінкам в сексі, що подобається, і ми сіли і так...
Давайте вже гостей запросимо.
А хто був експертом по сексу? Бо експертом по ревнощам була Христина Соловій. І це був <laughs> ну, рівень експертності ж є певний, так?
Ну, не експертом, а гостею, це важливо.
І мені це сподобалось, бо є якийсь, ну не знаю, якийсь такий постгумор, напевно, в цьому є певний. Ну, чи то я читав, а саме так.
Контекстуальний постгумор.
Чи можливо, потім обставини догнали, так? Хто був по сексу у вас?
Ми запросили Ему Антонюк.
Да, Емма Антонюк, експертка по книжкам і інтелектуальному чтиву.
Угу.
Ми вирішили, що буде дуже цікаво аудиторії дізнатися, а що Емма думає про секс.
Що це дуже сексуально.
Просто вона ніколи про це майже не говорила і завжди багато говорить, і ми вирішили, що прийшов час розговорити її на тему сексу, і вийшло досить непогано, до речі.
Слухайте, це дуже цікаво для мене, тому що, ну, Я поки що, ну, я не знаю, ну, в мене немає навіть такого прям бажання якогось, знаєте, прям всі двері відчиняти.
Угу.
З іншого боку, ну, Ютуб про це. Ну, тобто...
Блін, це такий самоаналіз, я вам так скажу, це просто неймовірно. Ми коли починали це, Ебаут запускали, це, ну, я принаймні, я впевнена, що дівчата так само, ми про себе менше знали, ну, я в разів, ну, можливо, відсотків на 60 менше про себе знала, ніж зараз. Ну, тобто, в процесі обговорення.
Угу. Але ж ми говоримо про це з подругами в жіночих колах, не на загал, ми про це говоримо.
Угу.
Ну, на це, ну, такі інтимні теми, табуйовані в суспільстві, там, не в суспільстві, а, ну, якби, у зовнішньому, да, у зовнішньому проявленні тебе.
Угу.
Але ти про це говориш, і от я поки що, я ще не можу знайти той зручний для мене формат, який би був і, ну, щось між відвертістю, але не хтивістю. Ну, тобто ось...
Для нас, мені здається, що це і основне, що люди можуть приклад брати з нас або принаймні якісь ракурси тем. І відвертість тут не про публічне обговорення, а про відвертість – це про відвертість і чесність з собою. Тобто ти можеш подивитися Ебаут і спитати себе, а що я думаю про це?
Угу.
А чи комплексую я?
Угу.
А чи нормально в мене в стосунках? А чи не є вони аб'юзивними? А які в мене стосунки з батьками? І запустити ті внутрішні процеси, які, мені здається, і важливі для того, щоб жити, ну, наскільки зараз можливо, здорове,
Рефлексії, да.
Угу.
усвідомлене життя.
Так, я розумію, це певна психологічна внутрішня робота. Ви кажете, що ви багато про себе дізналися. Можете відверто сказати, що?
Ну, це такий просто есе треба написати, ну, мені здається. Але найважливіше, що я б хотіла би сказати, що про секс можна говорити по-різному.
Угу.
І я переконана, що ми з дівчатами і з хлопцями, в нас є теж чоловіча частина Ебауту, ми говоримо більше в розрізі сексуальної освіти і пізнання себе через те, що є в житті кожного із нас, але ми чомусь боїмося говорити, що воно є в нашому житті. Ну, тобто, майже 99 там відсотків людей, які народжуються, вони в якийсь період починають займатися сексом, так з'являються нові люди. Так, ну, тобто це, і це не тільки про процес, це і про прийняття свого тіла, про свою безпеку, про те, що там, як з тобою комунікувати можна, як з тобою комунікувати не можна.
Ми зараз з вами живемо в часи, коли виборюємо свою свободу, але, мені здається, є певні труднощі з нашою особистою свободою всередині суспільства. Можна сказати щось не те, на думку когось, і потрапити під шакалячий експрес. Як зараз ви обираєте тему для своїх випусків, теми, як запрошуєте гостей? Про що можна сьогодні вам говорити, а про що ні? Чи є у вашому шоу, яке говорить на табуйовані теми, табуйовані теми сьогодні?
Не заходимо в Твіттер.
Я не думаю. Ти заходиш в Твіттер, <laughs> ти нам приносиш новини з Твіттеру.
Не пишу нічого в Твіттер.
Насправді, та не знаю, я не думаю, що ми про щось не говоримо. Та просто потрапити можна на цей експрес навіть без поводу, якщо чесно.
Просто якщо ти щось робиш.
Туди ти там, ти виходиш, <laughs> да, можна зайцем
Без квитка, так. <laughs>
Експрес відправляється не за розкладом, просто.
туди, да. Так. Я пам'ятаю, ми записали випуск ще коли були початок повномасштабного вторгнення, який називався «За кордоном нелегко». Ми говорили про те, як зараз здебільшого жінкам з дітьми за кордоном, обговорили різні аспекти. Це було ще початок повномасштабного, як там де облаштуватися.
Так.
Наті розказувала свій досвід, я свій. І ми там зібрали, ну, таку дуже корисний випуск для тих, хто тоді був розгублений, ми підтримали цих жінок з дітьми. Ну, загалом дуже цікавий випуск.
Угу.
І, значить, праворадикальні там одні телеграм-канали і твіттери взяли так скріншот, просто тамнейлу нашого, запостили і написали, чим ми можемо тут помочь, і почали розганяти зраду. Ну, типу, що ми, типу, ах, вам так сильно там нелегко, так, а ви приїдьте,
Ага.
Розкажіть про це.
розкажіть про це нам, як нам, ну, коротше.
Ой, ви як сторінки мого життя гортаєте зараз.
Але
<laughs>
Найбільше в цій ситуації, вибачте, я маю це розказати.
найкраще...
Просто коли запустили цю кампанію проти Ебауту, не розібравшись, ніхто не дивився цей випуск. Це просто, а там же ж воно працює такою, там багато групок, в ці групки закидається інформація, і давайте їх щемити, там, я зараз знайду адресу, підемо хату підпалимо.
Так.
Та це супер вообще.
Я в цей момент, вибачте за подробиці, лежу на епіляції. І тут я розумію, що щось починає творитися з моїм телефоном, що просто в мене отак горить екран і якісь повідомлення, повідомлення, повідомлення. В цей момент хтось злив мій номер телефону в таку групу, мій телеграм, і мене починають закидати спамом, ну просто що в тебе починає прям кипіти телефон.
<gasps> Угу. Так.
І я така, що?
Все горить.
Все горить, все палає, що робити? Ну, мені дуже швидко хтось з підписників написав, хто теж в цій групі знаходився, що Ясю, тебе злили, зараз швидко там міняй номер телефона, блокуй.
Міняй, блокуй. Угу.
І я встигла це зупинити, <laughs> але це було дуже некомфортно.
Але улюблений коментар під цими скріншотами був: я цього дивитись не дивився, не дивилась і дивитись не планую, але засуджую.
Угу.
Да, це супер.
Так. Я кенселю просто, щоб кенселити. Да.
Так, тому що всі і я.
Да.
Є, напевно, два питання. Перше про дуалізм. По-перше, ви дійсно зараз берете такі соціальні теми, але я думаю, ви відчуваєте, що от відгук у аудиторії, напевно, не такий зараз масштабний, як якщо там поговорити про якісь відверті сексуальні теми. Хоча в цілому, наче суспільство каже, давайте говорити на важливі, але це не так люди дивляться. От що нам робити з цим дуалізмом, як ви думаєте?
Я б ще сказала, що все-таки ми як соціально відповідальне шоу Ми в якийсь момент готові жертвувати переглядами для того, щоб говорити на важливі теми. Чи можна поєднувати розмови про війну і про секс? Так, тому що купа жінок можуть підтвердити, наскільки змінилося лібідо під час повномасштабного вторгнення.
Тому що це все є в нашому житті, да.
І це все пов'язано з зовнішнім стресом, з яким ми вперше стикнулися багато хто. І треба пояснювати, що те, що з тобою
Угу.
Угу.
відбувається всередині, воно це нормально, це процес.
Це природньо обосновано.
Дуже дискомфортно відчувати себе ненормальною. І мені подобається, що наші розмови дають можливість жінкам, не тільки жінкам, і чоловікам, людям загалом, розуміти, що ти нормальний і з тобою все ок. Просто от таке існує, і це нормально. Різні речі, різні процеси, різні стани можуть бути.
Угу.
І це окей, це нормально, не треба.
Це звільняє тебе.
Так.
Так, це звільняє.
І в мене ще одне питання було. Дівчата, ваше шоу наразі закриває прогалини певні у сексуальній освіті дорослих. Чи не хочете ви йти далі і займатися питанням ще сексуальної освіти і дітей також? Бо це наразі максимально важливо.
Давай.
Да, це справді дійсно дуже важке і важливе питання для нашої країни. Але якщо говорити саме про той контент, який ми створюємо прямо зараз, актуальний, то для мене було великим здивуванням, коли підходили батьки і розповідали: ми дивимось ваше шоу, класно, ми тепер розуміємо, за допомогою яких інструментів ми можемо обговорювати це зі своїми дітьми, і як ми можемо їм допомогти, і як ми можемо їх краще зрозуміти. Тому що, мені здається, ми коли з вами запускали, ми думали, що в нас буде більш молода аудиторія, і ми сфокусовувались і зосереджувались саме на неї, а потім зрозуміли, що насправді наш контент може бути дуже цінний і для батьків, які, на жаль, виховані під впливом пострадянщини і не знають, як говорити про це, і що взагалі робити, і відвертість це була якимось таким злом.
Підлітки. Угу. Так а що, ми пишемо книжку?
Ви знаєте, я думаю, що пройдуть...
Ми пишемо книжку, це анонс такий.
Да? Пишете, да?
Так.
Я думаю, що дівчата зараз подумала, що пройдуть роки, і до вас, як іноді до мене, будуть підходити і казати: ви знаєте, моя мама виросла на ваших шоу.
Я в школі.
<laughs> Ілі моя мама народилася завдяки вашим шоу. <laughs>
Це супер просто.
Да, ну.
Розкажіть про книгу, будь ласка, то ми вас перебили, а трошки анонсу.
Я сподіваюся, що весною буде книга, яка буде називатися «Дорослішання». Там будуть наші історії, зокрема, це буде стосуватися сексуальної освіти. І я сподіваюся, що ця книга буде заходити здебільшого юному поколінню, тому що Дорослі вже нас подивилися. <laughs> І такі, типу, я про це буду думати.
Дорослі зробили ті ж помилки, що й ми.
Так. Ми там писатимемо про наші помилки.
Який вік для якого читача? Ну, тобто, підліт
Починаючи з підліткового, коли...
і до 40-50.
Так. І я думаю, що далі.
Слухайте, в нашій країні по статистиці діти починають займатися сексом в 13 років. Тому, мабуть, важливо було б, щоб ця книга потрапляла до дітей трошки раніше.
І загалом про сексуальна освіта мусить бути з народження просто в різну подачею подана. Тому що, ну, типу, це ж, ми знову таки, я хочу кричати про це. Сексуальна освіта – це не процес інтиму.
Це...
Ну, тобто це про себе, про взаємодію з навколишнім середовищем, про те, чого ти така або такий, як ти є, і про різні процеси в своєму тілі, про взаємодію, про твій психологічний стан, емоційний стан, гормональний стан. Ну, тобто це все така сукупність просто наших життєвих функцій, які ми не викреслюємо і не можемо ніколи, і ніколи не викреслимо з свого життя, тому що це просто наше існування.
Так.
А ми так замовчуємо це, ніби це щось таке, а це ні.
І, до речі, point, що дійсно часто питають, мені треба дочекатися якогось віку, щоб
Так.
Ага.
поговорити з дитиною, а коли з нею говорити? Як правило, всі психологи, з якими ми спілкувалися, кажуть, що як тільки дитина тебе спитала, чи їй 3 роки, чи їй 4 роки, от коли вона спитала, тоді їй можна вже відповідати.
Так.
Це є навіть такий жарт, коли тато звертається до сина, каже: ну що, я вважаю, що настав час нам поговорити на сексуальну тему. І син відповідає: так, папа, що ти хочеш дізнатися? <laughs> Так, да.
Да, ну просто зараз це так і виглядає.
Я від себе прошу, додайте в книгу картинки з Гаррі Поттером, Герміоною, Пікачу і Венздей, і тоді мої теж прочитають, і все буде набагато простіше.
Юр, зараз вже пішов туди фентезі, ти, ну, ти такий, знаєш, заходиш на рівень сексуальних яких ось фантазій. Ну, якщо
Те, що ти називаєш фентезі, Лена, це звичайне сексуальне життя, яке живуть. Дівчата, ми сьогодні вже казали про відвертість багато, і чи готова Лена до цієї відвертості. Зараз ми трошки попрактикуємо, і в нас буде невеличка рубрика, яка називається «Я ніколи не».
ти мене лякаєш щось зараз. Ось я хвилююсь, дівчата, ніби я у вас в гостях.
Не хвилюйтесь, дівчата, ми ввели всі ваші дані в комп'ютер, і штучний інтелект запропонував нам питання у форматі «Я ніколи не».
Так хвилююсь.
Ау.
Ви по черзі натискаєте на нашу кнопочку, і далі лунає питання, і ви табличками відповідаєте, було то чи не було.
А всі відповідають, чи хтось один?
Всі.
По черзі. Ні, всі?
Далі обговорюєте, наче все просто.
Який сенс тоді в черзі?
Я вам тут не потрібен, гарно пограти.
Фух, ну поїхали.
Хто з вас ходив до бабки?
Що? Серйозно?
Да, ну і вони називаються екстрасенсами, астрол.
Чекайте. А рахується, якщо ходила не я, а моя мама з моїм питанням.
Ні. А, з твоїм питанням.
З твоєю фотографією чи без?
З моїм здоров'ям. Ну, вдавалась до такої медицини.
Блін, а що, на любов ніхто не гадав?
Ні, бабки-бабки. Я б, ну, астролог.
Гадалки? Гадалки. Астро. Ні, ну.
Так, я таки.
Я потрапила в дуже доказове шоу.
Я колись заплатила 13 тисяч гривень гадалці.
Реально?
Я розумна.
Що ти узнала?
Та ну якусь фігню чи...
Співпало?
Та ні, звісно, це ж все шарлатан. Просто я прийшла з подружкою, і вона каже: Катя, вона типу собі, вона каже: Катя, типу, знаєш, тебе така діла нерішені.
Блін.
Каже, давай, може вона тобі теж скаже. І я думаю, ну да, добре. І вона така стала, щось мені там руки, карти, а потім каже, з вас 13 тисяч. Це було давно. І в мене тоді були це єдині мої гроші.
Це ще по
Капець.
Уявляю, скільки це було тоді.
курсу до кризи.
Це був мій перший курс. Це було дуже добре. Я позичила у цієї подружки. Це було жахливо.
А вони потім з гадалкою на двох.
Вона щось сказала, якісь там, бо, знаєте, як вони кажуть, буде чоловік, відчуваю. Ти такий, ну, да. <laughs> Колись він буде.
Мені чогось здавалося, що всі дівчата рано чи пізно, ну, там десь знаходяться в якомусь стані певному чи у таких життєвих обставинах, коли кажуть: слухай, сходи, я сама в це не вірю, але сходи, ну, там тій допомогло і тому допомогли. Але Яся не з таких, да.
Але нещодавно у нас була з Катєю така історія.
Яся якось по-іншому на нас дивиться зараз, подивіться просто.
Та мені страшно.
Мені дуже не щастило з різними матеріальними штуками. Там я поцарапала машину, зламала окуляри, розбила айфон. І це все відбувалось в короткий період життя, ну, там протягом місяця. І в якийсь момент Катя така, я сідаю за кермо її автомобіля, і пробивається колесо. І вона така каже: знаєш, давай приїдемо в Київ, і я тобі
Зурочили.
Сходимо до неї.
викатаю яйце. Ну, поржем, ну, на всякий випадок, ну, давай це зробимо. Так от.
Ну, просто я з мене мама щось мені запам'ятала, що робила це.
Слухайте, насправді тяглість людей до потойбіччя, до пошуку питань через що, відповіді через щось містичне в часи кризи, в часи війни – це нормально.
Угу.
Оце містичне мислення, взагалі, почитайте про це, це от те, що от лягає як хліб на масло. Масло на хліб. <laughs> Так от. Але якщо дуже хочеться знайти ці відповіді, зрозуміло, що тебе тягне, і ти думаєш, що хтось там, чи якийсь знак, да, чи ще щось. Але краще ці гроші все-таки занести до психолога. З дипломом.
Знаєте, ми коли з вами почали жартувати, я думаю, а зараз наші там, ну, наприклад, якісь бабки, <laughs> які дивляться це шоу, вони такі: смійтеся, смійтеся.
І вже роблять мою ляльку вуду, да? І голки вже там. І в мене вже...
І так цю жінку нічого хорошого не жде.
Да-да. Відчуваю, зараз буде наступне запитання. Давайте, дівчата.
Хто з вас робив фотосесію ню?
Ну, це класний досвід прийняття себе, розуміння, і це прекрасний шанс зрозуміти і прийняти себе. Але важливо дотримуватись правил безпеки з самим фотографом і з виконавцями, куди йдуть ваші фотки, чи куди вони скидаються і все інше.
З виконавцями, так.
Але це прекрасний досвід прийняття себе.
Налагодити стосунки з тілом. Да.
Ну, як, так.
Угу. Так, я абсолютно згодна. В мене не було ню, але ну, я була у білизні. Чи це вважається ню?
Не ню.
Ні?
Не ню.
Ну, але я думаю, що колись варто наважитись на це.
Так, це класно, це класно.
Бо, ну, мені здається, це про те, про що ви говорите. І взагалі, ну, треба ж і онукам щось показати. Да. <laughs>
А ваша баня, чого так?
Бабуся хат.
Є, звісно, інші варіанти, але може бути.
А це моя бабуся. <laughs> Давайте далі.
Хто з вас танцював стриптиз?
Хороший чи як вийшло?
Ну, ні.
Не було.
Вибачте.
Хороший чи ні, я
Я зараз не запитаю, але мені здається, що хороший, звісно.
Розказуй.
Ну. Він був щирий, пристрасний.
О, оце класно.
Хто з вас хотів вдарити чужу дитину?
Яке це, да? Яке це відчуття, коли ти розумієш, що ти не можеш. Ти не можеш, але вона тебе бісить просто. Бісить. Я, ну, максимально, я в такі моменти, я просто, ну, я ж розумію, я розумію, що я, ну, я не можу. Я пам'ятаю, що, ну, максимально близько я до нього підійшла. І, ну, отак от, я розумію, що хочеться отак от взяти. Я говорю, слухай, ти. Ну, так, тобто я розумію, як я зараз виглядаю, я доросла, я доросла, я доросла домінантна особа. <laughs> Знаєте, оце все. Нічого не працює, особливо, коли хтось дуже несправедливо ображає твою.
Твою дитину.
Це жах.
У мене нещодавно було таке бажання, коли я спостерігала, як дитина відверто знущалась над собакою. І я така, блін, ну я зараз його вдарю. Ну я потім поговорила з мамою, я кажу, вам взагалі окей, те, що відбувається? Вона така, ну ми поговоримо, ну він так, він пізнає світ. Ну ні, це так не працює.
Просто,
Потім наступний кадр розрізає жабу, там препарує.
да.
Ну, так, воно іноді буває таке. Я тільки що зрозуміла, мені стало соромно, тому що у вас хоч є причина злитися на інших людей.
Я теж про це хотіла поговорити. У нас хоча б діти є.
І я така, а чого це я хотіла чужих дітей?
У мене таке трапляється тільки в літаках.
Ага, да?
Як ви бачите, літаки зараз не літають.
Ви ті пасажири.
Всі знають мене як дітоненависницю, але це не так. Але хочу розказати одну історію, яка я себе в ній вразила, тому що приїхала моя подруга з Ізраїлю, от буквально днями. У неї дитина з аутизмом, і в Ізраїлі до дітей, як в Індії до корів. Це священні створіння, вони можуть робити що завгодно, ніхто не має права їх зупиняти, якщо вони кричать, там все.
Так. Вони просто без кордонів.
І от ми сидимо в кафешці в Київській з малим, який веде себе специфічно, який ще й ізраїльська дитина, тобто він, в нього немає заборон, хоча подружка намагається його виховувати і для українських реалій, і для ізраїльських, тому що живуть на дві країни.
Пізнає світ.
Я просто відволіклася, спостерігала за людьми, як вони реагують, як вони хотіли би заспокоїти цю дитину, смикнути, сказати там не падай, не валяйся, не кричи. І моє, мабуть, ставлення до матерів, які виховують дітей з аутизмом, і воно дуже змінилося, тому що їм дуже важко, і коли кожен другий хоче щось зробити чи розказати, яка ти мама, а тобі і так нелегко, ну, це
Що зробити твоїй дитині? Ага.
Угу.
вартує підтримки. Коротше, я працюю над собою і над тим, щоб не хотіти бити чужих дітей.
Я хочу на захист дітей сказати, що іноді нам здається, що вони просто, ну, їх не можна винести просто. І в певний вік, ну, тобі здається, що це найбрудніші, найзухваліші, найогидніші створіння. Ну, є такий в них вік, а потім проходить декілька років, і ти повертаєшся там, ну, знов зустрічаєш цих дітей, і таке відчуття, що ти їх забрали інопланетяни, а повернули якихось чемних,
Підлітковий.
Я чекаю на цей день.
класних, Так, так і буде, так і буде.
Він буде.
Але дуже важливо, щоб ви зараз не зіпсували з ними стосунки.
Угу.
Тому що зараз їх побарахтає, побарахтає у підлітковому віці, а потім вони повернуться до вас у 18-му, повернуться, я розумію, розвернуться, да? Перестануть боротися і будуть дуже вдячні вам за те, що ви збереглися дуже. Дівчата, я вам дякую. Ми закінчили цей іспит, ми здали його.
Дівчата, я сподіваюся, що вам було так само цікаво, як і мені. Я дякую.
А і ще й дуже красиво, от я думаю, вам буде
О, Боже, які
Вау!
личить.
Дякую.
осінні, дуже осінні квіти.
Клас! Дуже красиві, дуже дякую.
Дякую. Подякувати хочу за те, про що ви говорите. Я хочу вам сказати, що вас чують, і хочу запевнити вас і побажати і надалі, щоб те, про що ви говорите, потрапляло куди треба. Я вам дуже дякую.
Дякую.
А я хочу, щоб всі плани сталися, і книга, і по театру, і по дитячому контенту.
Так. Дякую. Дякую, рада. Дякую. Да, навзаєм.